Виконуємо вправу 2 з розділу «Діємо» до теми 2 за підручником інформатика 6 клас авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Відкриємо браузер та знайдемо сайт Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Знайдемо через пошук. Введемо Рівненська обласна універсальна наукова бібліотека. Та саме перше посилання бачимо, у нас і є посилання на сайт цієї бібліотеки. Перейдемо в розділ «Читачам» та виберемо віртуальні виставки. І ось тут нам потрібно знайти виставку «Острозька бібліотека. Королева українських книг». Якщо ми подивимося, то в підручнику є посилання на дану виставку і бачимо, що в кінці знаходиться номер 215. Якщо наведемо, наприклад, ось сюди, то в нижньому лівому кутку бачимо в кінці 234. Тут 235. Бачимо вони по порядку і швидше за все 215 буде на третій сторінці. Так, ось воно. Відкриваємо. Бачимо, що працівники бібліотеки сформували виставку. Є фотографія Острозької Біблії, розказується про неї, хто є творцем даної Біблії, розказується також, особливості книги, розказується про екземпляри збережені, місце зберігання і Острозька Біблія в літературі. Можете переглянути інші сервіси даної бібліотеки. Бачимо, для читачів є ще й цифрові колекції, електронні каталоги, електронна доставка бібліотеки, ну не тільки, деякі веб-ресурси. Є розділ бібліотекарям, де їх можуть навчати, тобто допомога для бібліотекарів, ну і про саму бібліотеку. І тепер нам потрібно створити карту знань інформаційні технології в бібліотечній справі. Програм для створення карт знань є досить багато, можливо, встановлена якась на комп'ютері, FreeMind чи FreePlane, чи якась інша. Давайте знайдемо якийсь онлайн-сервіс для створення карти знань.
Ну і саме перше посилання – це сервіс Canva. Я на ньому, мабуть, і буду робити, тому що там я вже зареєстрований. Якщо ви не зареєстровані, то вибираєте реєстрація. Так, ви, зрозуміло, можете використати і будь-якийсь інший. А карти знань, до речі, ще називаються інтелект-карти, так якось тут. Розумові карти. Ну, на Canva бачимо, схоже, інтелект карти називається. Отже, я натискаю «Війти», бо я зареєстрований. Входжу і введемо рядок пошуку інтелект-карта, щоб знайти якийсь шаблон. Ще називається, до речі, ментальна карта, карта знань. Ну і виберемо якийсь шаблон. Я давайте виберу, наприклад, ось такий. До речі, деякі шаблони ось тут платні. Бачите, якщо ось така корона і Pro, це означає, що вона є платною. Це є безкоштовно, натискаємо «Налаштувати шаблон». Відкривається нова вкладка. Тут ви, до речі, також можете, якщо при бажанні, змінити шаблони, щось додавати. Отже, в центрі ведемо інформаційні технології в бібліотечній справі. Бачимо завелике, виділяємо це все, зменшимо. Ось так набагато краще. Ну і я не є спеціалістом в бібліотечній справі, але думаю, що можна використовувати автоматичні системи для обліку бібліотечного фонду. Давайте це вилучимо, натискаємо кошик. Це додамо.
Потягнемо сюди. Бачимо за ось ці риски. Можна його так само робити. Як змінювати розмір, ви вже догадалися. При бажанні можете змінювати колір. Ось так, щось не так, вернули стрілочку назад. Забагато вернули стрілочку, виходить. Поки що я буду робити через один, тому що ще не знаю, скільки в мене буде в мене ось цих блоків. Нехай буде введення даних. Також потрібна деяка автоматизація. Пошук документів. Мається на увазі сортування, фільтрування також тут сюди входить. Бачите, якщо використовуєте шаблон, то досить таки просто все змінюємо під себе і все. Формування додаткових карток, показчиків. Так, 4 вже є. Ще може бути автоматизація підготовки видань. Ну і ще нехай буде ведення бібліотечної статистики. Ви також можете щось зрозуміло додати. Це взагалі вилучимо. Стрілочку також вилучаємо. До речі, якщо вас не вистачає, то можна було дублювати. Ось так. Так, знову дублював. Тепер це перетягнемо. Затискаємо клавішу Shift, щоб виділити одночасно. Так, розміри стрілочки хай будуть такі самі. Давайте помістимо сюди. Ось так, це є нижче трішки, це є вище.
Це також нижче. Ну і щось таке. Ну, на цьому давайте і зупинимося. Називаємо тільки карта знань. Інформаційні технології в бібліотечній справі. Це назвали та збережемо. Хоча тут все зберігається автоматично. Бачимо, написано зміни збережено, але на всякий випадок все одно вибираємо файл, зберегти. До речі, сюди можете додавати ще різні зображення. Давайте подивимося, чи знайде щось по бібліотеці. Так, не надто багато знайшло по такому запиту. Отже, це все воно зберігається автоматично на сервісі Canva. Давайте виберемо головна. Вибираємо проєкти. І ось він. У мене тут деякі проєкти вже є. І тепер збережемо дану карту знань ще в власній папці. Для цього вибираємо файл, скачати. Відкривається ось таке вікно. Тут можна нічого не змінювати. Натискаємо завантажити. У мене відкрилося вікно завантаження. У вас, якщо воно не відкриється, то за замовченням буде зберігати папці завантаження або загрузки, або downloads. Залежно від мови інтерфейсу. Я зразу зберігаю в власній папці. Зберегти. Так, бачимо, збережено. Якщо хочете, з Canva можете вийти. Для цього потрібно перейти на головну. Натискаємо по власному кружечку «Вийти». І на цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!